94,9. Бориспіль ФМ.
11 година на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, усім привіт! Ну що, якщо слідкуєте за соціальними мережами, знаєте на всі 100%, що в нас у студії вже MARIETTA. Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Слава Україні!
Героям слава, вже скучила за вашою радіостанцією.
Так, ми також скучили за тобою і тим паче скучили за твоїми новими піснями. Саме через 3 місяці після народження сина на весняна прем'єра від тебе сьогодні лунатиме на хвилі Бориспіль ФМ. Ну що, поговоримо про «Чекатиму». Кого чекаєш і на що чекаєш найбільше?
Ой, говоримо про пісню, тож розкажу її складну історію. Це пісня про дівчину, яка чекає свого коханого чоловіка, хлопця з війни, з фронту. І, а вже ж присвячена всім тим сім'ям, хто зараз чекає своїх рідних з такої тяжкої для нас війни, але з надією і з вірою на перемогу, на прекрасне майбутнє, на те, що весь біль, вся туга, вона обов'язково мине, і всі зустрінуться, обіймуться і будуть разом. Тож, якщо вам ця <laughs> тема дуже близька, я думаю, що пісня вам сподобається. Я так само чекаю свого чоловіка <laughs> завжди з чергувань, тому що я вже розказувала у вас на радіостанції, що він обороняє об'єкти критичної інфраструктури у нас. І я вже ж, коли звучить тривога, як сьогодні, наприклад, вночі, то це дуже, дуже тяжко, і тільки віриш, що все буде в порядку, нічого не прилетить, або все зіб'ють. <laughs>
Якщо зараз говорити про очікування, то як зараз правильно чекати?
Чекати з вірою, з позитивом, з надією, а вже ж, тому що, мені здається, люди, які залишаються в тилу, хто чекає, обов'язково мають мотивувати своїх рідних, які знаходяться там на фронті, на нулі. І я думаю, що тільки через них вони йдуть вперед, вони посміхаються, вони збирають себе докупи і вже ж вірять в перемогу і все роблять для того, щоб її якнайшвидше <laughs> привести до нас. І я вже ж віриться зараз у мене кожен раз, коли я думаю, що б я хотіла зараз найбільше, то це вже ж успішний контрнаступ України.
3 місяці невелика перерва в творчості в тебе відбулася. Ми знаємо з чим. Так, вітали тебе і, звісно, зараз хочемо запитати, сумувала за творчістю чи була повністю поринута у материнство?
Повністю <laughs> поринута в материнство. Чесно, коли мені казали, от коли я була вагітна, що спи, спи, насолоджуйся сном, що то потім народиться малюк, ти спати не будеш. Я така, та ні, все нормально. А тепер <laughs> Я зрозуміла, що дійсно треба було <laughs> слухати ці поради. Тому що перший місяць вже ж дуже складний був, тому що і синочок до нас звикав, ми до нього, плюс будуєш все під нього, весь графік, після пологів вже ж якось одужуєш потихенечку, відновлюєшся. І потім все легше і легше і легше. І от як кажуть, що після третього місяця буде легше, а вже ж легше, тому що вже і він трошечки доросліше, вже якось розумієш його, що він хоче, як він хоче, вибудовуєш певний режим сну, годування і так далі. От, але вже ж легше не стає, якось в одних моментах стає легше, в інших стає складніше. Але я дуже рада, насправді, що він у нас є. Це таке маленьке диво, яке зараз дійсно мотивує все робити для того, щоб якось пришвидшувати і перемогу, і щоб налагоджувати своє життя.
В такому ритмі складно було писати пісню?
В такому ритмі було трошки вже легше, коли я вже її записала. Я просто поясню, цей трек був, демо-версія цієї пісні була мені відправлена композиторкою Світланою Кравчук ще в травні минулого року. Тобто ця пісня чекала свого <laughs> моменту, як вона і називається, «Чекатиму», і пісня сама чекала. Бо з Давидиком моїм я не могла її заспівати так, як я хотіла, тому що було дуже складно переживати ці такі складні емоції, суму, надії, і тому що коли я була вагітна, я була завжди щаслива, бо натхненна. І от тільки коли він народився, коли вже ми якось там 2 місяці попрацювали <laughs> над тим, щоб почати якось творити, і були місяці жорстокого такого блекауту, як ми пам'ятаємо, і січень, і лютий, а вже ж новини з фронту нам не давали спокійно жити ночами, і якось на оцих емоціях я все-таки змогла створити цю пісню. І я думаю, що зараз, так як вона звучить, вона ідеальна для того, щоб її полюбили слухачі.
Я пропоную зараз відразу її послухати, а потім повернемося і поговоримо вже про відеороботу. Ну що, друзі, зустрічайте MARIETTA з прем'єрою пісні «Чекатиму» на хвилі Бориспіль FM.
94,9. Бориспіль ФМ.
Чекатиму від MARIETTA на хвилі Бориспіль FM 94,9. Друзі, ну що, запрем'єрили. Вітаю тебе з прем'єрою.
Ура! Ура! Дякую!
І ми знаємо, що вийшла і відеоробота на цю пісню, де знімали, ми бачили, світлини використовувала, і дуже вона така і не романтична, але вона і не сумна, але вона дуже багато чого говорить, твоя відеоробота, і є про що поговорити, звісно.
Так, відеороботу ми дуже довго думали з Анною Дем'яненко, режисером відеороботи, що ж таке зняти, щоб Ця насправді проста пісня, але дуже душевна така, дуже емоційна, знайшла свого глядача, що показувати. І, а вже ж, хотілося показати її настрій весняний, ці такі красиві напівтони. Тому ви можете побачити дуже красиву світлову роботу в цьому відео, такі квіти весняні з проекцією зроблені красиві. І а вже ж хотілося показати реалії нашого життя, тому я звернулася в своєму інстаграмі до своїх підписників, щоб поширили пост, що ми шукаємо відео українських сімей, які або відправляють, або зустрічають своїх коханих з війни, або на війну. І хотіли показати це у відеороботі, тому що про це саме ця пісня. І, знаєте, найцікавіше, що пост розійшовся, от я вчора дивилася останні <laughs> показники, охопленням органічним, без жодної реклами і так далі, 250 тисяч людей. Його дуже багато поширили, його зберегли, там, але всього дві сім'ї скинули відео. І все інше ми шукали в інтернеті, те, що вже постили сім'ї, які готові були поділитися цими кадрами. Чому? Коли я вже там поспілкувалася зі своїми військовими, яким я допомагаю, вони сказали, що багато військових мають певні прикмети, забобони, що не хочуть показувати свої обличчя не лише тому, що там росіяни вже ж слідкують за ними і дивляться на фронті, хто є хто, а що є така прикмета, що, можливо, не повернеться воїн з війни, якщо показати його десь там в соцмережах. Тому я вже ж цю таку думку підтримую, кожен вирішує за себе, але я дуже вдячна тим сім'ям, які все-таки скинули ці відео. Одна сім'я з Запоріжжя, друга сім'я з Львівської області. І я рада, що зараз всі живі, здорові і будуть надалі живі, здорові. Ми будемо чекати їх повернення з перемогою. І а вже ж також в кліпі можна було побачити військову куртку мого чоловіка, гітару і такий символізм того, що це і моя особиста історія, і історія багатьох-багатьох сімей в нашій країні.
Як зараз ми почули історію про поширення і про підтримку твоєї аудиторії, а як вона підтримала тебе після перерви в 3 місяці і повернення з піснею «Чекаю»? Які коментарі ти отримувала?
Дуже гарні коментарі, потихенечку перегляди ростуть, вже сьогодні було, по-моєму, 18 тисяч, може вже і більше є. От, треба подивитися, так з п'ятниці вона потихеньку росте. І багато гарних коментарів вже на Ютубі можна побачити, і в Інстаграмі багато хто перепощував, підтримало багато моїх зіркових колег пісню, дуже писали хороші коментарі, що самі там її наслухалися, вже додавали в плейлисти.
І я рада, тому що я розумію, що ця пісня не хайпова якась там трендова, це суто актуальна пісня, яка є на часі, яка говорить про ті емоції, які переживають, страшні насправді, не хотілося б їх переживати, а вже ж, але переживають наші сім'ї. І я сподіваюся, що ця пісня достукається не лише до тих, хто чекає коханих, а ще й хто чекає синів, доньок, братів, сестер, тобто до всіх. А це, мені здається, зараз або кожна, або там кожна друга сім'я в Україні.
Ми знаємо, що і ти також чекаєш, і зараз твої поради і твоя підтримка всім, хто чекає.
Я думаю, що тут треба, головне, мотивувати себе, не падати духом, чекати з надією, з позитивом і, а вже ж, допомагати. Найголовніше – це продовжувати донатити. Насправді зараз дуже сильно впав відсоток тих, хто допомагає, дуже сильно впали і результати зборів. Я розумію, рік війни, такої повномасштабної йде, і люди втомилися, але, на жаль, це те, що хоче Росія. Вони хочуть, щоб ми втомилися, щоб ми перестали допомагати. А кожен збір фінансовий, він дуже важливий для наших захисників, бо, а вже ж є потреби, багато потреб, які закриваються нашою державою, нашими партнерами, країнами, партнерами, але все одно не все можливо закрити цією допомогою, і більшість своїх потреб військові закривають самі. Тож давайте донатити, допомагати, не забувати, заради чого ми стоїмо. Я впевнена, що якщо ми будемо так само вперто все робити, як ми робили перші місяці 2022 року, то я думаю, що і війна скоро закінчиться, і буде перемога.
І найголовніше пам'ятати, що ми незламні, нескорені і непереможні.
Так, так.
MARIETTA сьогодні завітала до нас у гості. Дякую. Чекаємо на наступні твої прем'єри і з задоволенням будемо зустрічатися в нашій студії і з нашими слухачами на хвилі Бориспіль FM 94,9.
94,9. Бориспіль ФМ.